Вітаємо! У Хмельницькому районі в Д Т П травмувалося двоє водіїв. Викрав підприємця і вимагав гроші. Засуджено мешканця Хмельниччини. Інформаційний фронт першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Ракетний удар по Одесі двадцять дев'ятого квітня був здійснений із використанням балістичної ракети з касетним боєзарядом. У радіусі півтора кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Російської Федерації свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Про це зазначив генеральний прокурор України Андрій Костін. Три військові частини П П О Росії були атаковані в Криму цієї ночі. Повідомляють, що були прильоти по об'єктах тридцять першої дивізії П П О Міністерства оборони Російської Федерації в Чорноморському та Сакському районах. Також був атакований аеродром Джанкой. Є п'ятеро поранених військов... військовослужбовців. У Хмельницькому районі минулої доби сталися дві аварії з постраждалими в обласному центрі та Городку. В обох випадках слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Отже, за інформацією поліції, двадцять дев'ятого квітня близько десятої сорок у місті Городок відбулося зіткнення між автомобілем «Опель», за кермом якого перебував п'ятдесятиоднорічний місцевий житель, та мотоциклом «Сузукі» під керуванням шістдесятирічного жителя села Кремінна. Внаслідок Д Т П водій мотоцикла травмувався, його ушпиталили. Того ж дня у Хмельницькому близько сімнадцятої тридцять на перехресті проспекту Миру та Старокостянтинівського шосе не розминулися автомобіль «Сузукі», за кермом якого перебував сорокадев'ятирічний хмельничанин, та «Біт». Телесні ушкодження отримав сорокашестирічний водій автомобіля «Біт». Його доставили в лікарню. В обох випадках слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Йдеться в інформації. І вже сьогодні зранку у Хмельницькому на перехресті Кам'янецької та Староміської сталася аварія за участі тролейбуса та вантажного мікроавтобуса. На даний момент інформації про постраждалих немає. До трьох з половиною років позбавлення волі засуджено жителя Хмельниччини, який організував викрадення людини та вимагав викуп. Про це повідомили у прес-службі Чернівецької обласної прокуратури.
Зазначається, що п'ятдесятичотирирічний житель Хмельниччини організував викрадення та незаконне позбавлення волі п'ятдесятип'ятирічного підприємця з Вінницької області. Правоохоронці провели спецоперацію, в ході якої було імітовано викрадення чоловіка. Його доставили до ангарного приміщення, розташованого на території Чернівецької області, куди прибув і сам замовник. Пересвідчившись у виконанні злочину, він зателефонував родичам потерпілого та вимагав від них сто п'ятдесят тисяч доларів, після чого був затриманий працівниками поліції, йдеться в повідомленні. Суд уже розглянув справу та визнав чоловіка винним у вимаганні та викраденні людини. Він визнав свою вину повністю, його засуджено до трьох з половиною років позбавлення волі. В Хмельницькій області триває робота над забезпеченням сталої логістики та безпеки дорожнього руху на автошляхах Хмельниччини. Завдяки відсутності опадів підрядники працюють на міжнародних та національних маршрутах. Серед робіт, що виконуються першочергово, це ліквідація аварійної ямкос- ямковості. За інформацією Служби відновлення та розвитку інфраструктури, бригади дорожників працюють над ліквідацією дефектів покриття гарячим асфальтобетоном на таких напрямках: західний під'їзд до міста Хмельницького та на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Також у службі нагадали, що капітальних ремонтів найближчим часом не буде. Допоки в країні війна, кошти спрямовуватимуться на відновлення зруйнованого житла та об'єктів соціальної інфраструктури, ремонт прифронтових доріг, від стану яких залежить швидкість здійснення евакуації поранених та постачання зброї і боєприпасів, а також шляхів за маршрутами перевезення гуманітарних та експортних імпортних вантажів. На даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Тому долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!